Місцевим освітянам нашкодили нові правила вступної кампанії, а саме обмеження кількості спеціальностей, на які можна одночасно подати документи. Цього року, повідомили у Прикарпатському національному університеті, вступних заяв більше, аніж в попередньому. Їх понад 15 тисяч. Нагадаємо, уряд дозволив потенційним студентам претендувати лише на три спеціальності у п'яти вузах України. Абітурієнти таку можливість використали максимально.
Якщо середнє значення кількості документів, поданих одним вступником в минулому році, складало приблизно 1,7 у нас по університеті, хоча були такі, що подали і на 13 напрямів підготовки, так, то у цьому році майже 100% абітурієнти подали в нас на три напрями підготовки, за виключенням кількох буквально чоловік. Таким чином,
Така активність абітурієнтів додала клопотів приймальній комісії. Освітянам довелося збільшити її штат, а всю документацію вести в електронному вигляді. Відтак новоспечені першокурсники стверджують, вступна кампанія до Прикарпатського університету була не такою вже й складною, а перелік зарахованих студенти майже одразу побачили в інтернеті.
Ну, та спочатку я взагалі подавала документи 20 числа. Я приїхала сюди, в Прикарпатський, подала документи і потім вже спочатку дивилася в інтернеті на рейтинг.
А от засилля пільговиків не лише у місцевому виші, але й загалом по Україні вдалося уникнути. Для них визначили квоту на всіх спеціальностях – 25% від загальної кількості державних місць.